Ваша тривога не божевільна сусідка, яка будить вас серед ночі. Це навігатор, який веде до ваших істинних цілей. І дуже часто буває так, що замість того, щоб почути підказки, ми просто виключаємо звук. Сьогодні я розповім вам, про що хоче вам розказати ваша тривога, куди вона веде і як почути її, зробивши з тягаря помічником. Тривога – це цілком нормальна реакція на стрес або ті фактори ситуації, які наш мозок сприймає як загрозу. Часто можна тривогу порівняти з сигналізацією автомобіля, яка включається тоді, коли потрібно захистити. Проте бувають ситуації, коли ця сигналізація занадто чутлива. І тоді будь-який гучний звук або, можливо, кішка, яка проходила повз, може спровокувати її. Тому нам не потрібно вимикати нашу тривогу, а просто налаштувати її чутливість. І для того, щоб зрозуміти, як все-таки працювати з тривогою, що з нею робити, потрібно з'ясувати, чим же тривога відрізняється від страху. Страх – це реакція на загрозу, яка існує зараз, в теперішній момент часу. Наприклад, на вас вибігла собака, і цілком природньо, що ви її боїтесь. Тривога – це реакція на потенційну загрозу у майбутньому. Можливо, ви думаєте, що завтра будете йти на роботу, і на вас може вибігти собака. Або ви бачите, що у вашої дитини-підлітка не дуже хороші оцінки в школі, і вже тривожитесь, що через 10 років ваша дитина не зможе знайти собі гарну роботу. Так працює тривога. Отже, страх нам говорить: обережна, загроза тут і зараз. Тривога говорить, а можливо, щось піде не так. Дуже важливо навчитися чути сигнали вашої тривоги, тому що вона захищає вас. Вона попереджає про потенційну загрозу або небезпеку. Вона активізує наше тіло для того, щоб в необхідний момент можна було діяти. Тривога – це перша стадія стресу. І коли ми відчуваємо стрес, то наш організм починає готуватися до реакцій «бий» або «біжи». Але не завжди це буває потрібним. І тоді напруга в тілі залишається. Для того, щоб ми могли розслабитися, мозку потрібен сигнал, що все гаразд, зараз все безпечно. І такий сигнал може дати вправи на стабілізацію свого емоційного стану. Що ми для цього можемо зробити? В першу чергу поставити ноги рівно і відчути опору під ногами. Це вже дві точки опори. А далі сісти і випрямитися. Це ще дві точки опори. А далі знайти свій внутрішній центр. І для цього можна трошки нахилитися вперед, Нахилитися назад, а потім збалансувати своє тіло. І коли ми знаходимося в такій стабільній, стійкій позиції, то і наші емоції починають стабілізуватися. Далі, наступне – це дихання. Дихання в стресі стає поверхневим. Ми вдихаємо і, на жаль, забуваємо видихати. Тому обов'язково робимо акцент на видиху. Вдих і довгий видих. Мені дуже подобається вправа про дихання з уявою, що в нас в руках є дві кульбабки. Одна жовта, а друга біленька з парашутиками. І ми вдихаємо аромат однієї жовтої кульбабки, а далі видихаємо і дуємо на ці парашутики таким чином, щоб вони не розлетілися, дуже обережно. І таке дихання протягом 2-5 хвилин дозволить стабілізувати вам ваш емоційний стан. Далі, тривога провокує гормональні реакції. Це викид адреналіну і кортизолу. І адреналін розповсюджується в наших м'язах, тобто він залишається в тілі. І обов'язково потрібно фізичне навантаження для того, щоб він вийшов і напруга спала. Що тут може допомогти? Можуть допомогти заняття з йоги, пілатесу, стрейчингу, фізична активність і вправи на перенапруження м'язів і потім їх релаксацію за Джекобсоном. Далі наступна дуже важлива частинка – це питний режим, який ми маємо протягом нашого дня. Тому що кортизол, другий гормон стресу, якраз виводиться з організму з рідиною. Тому обов'язково потрібно пити достатньо чистої води. Ну і якщо ніч була безсонна, або знаєте, що було хвилювань багато в попередні дні чи певний день, то зранку починаємо зі стакану теплої води. І сон. Сон – це основа нашої стабільності, тому що під час сну мозок обробляє всю ту інформацію, всі ті процеси, всі ті ситуації, які відбувалися з нами протягом дня. Тому сон є основою для нашої емоційної стабілізації. Про що ж говорить нам наша тривога? З роботи з клієнтами можу назвати три ключові повідомлення, які найчастіше зустрічаються. Перше. Мені страшно через невизначеність. І насправді невизначеність і невідомість є найбільшими стресорами. Тривожитись через майбутнє, коли чогось ми не знаємо, чогось не розуміємо, з однієї сторони цілком природньо. Проте наш мозок не любить і не сприймає порожнечу. І от все те, що для нас невідоме, він починає домальовувати. І зазвичай це робить через таку тривожну фантазію, коли розвиваються вже якісь негативні події в нашій уяві. Мозок не сприймає майбутнє і теперішнє. Все це переживається, наче відбувається зараз. Тобто ми думаємо про майбутнє, якого ще немає, і фактично емоційно проживаємо ці ситуації, наче вони вже відбулися.
Одна з моїх клієнток звернулася з тим, що вона переходить на самозайнятість звичайного місця роботи, з роботи за наймом, і дуже багато було в неї хвилювань з цього приводу. Вона не знала, яким чином вона буде будувати оцю приватну свою практику, які саме напрями вона хоче туди вмістити. Можливо, в неї щось не вийде і вона не зможе себе реалізувати, або взагалі їй не буде подобатись те, чим вона займається. І це природньо, що коли є якісь зміни, якісь нові події в житті, виникає тривога. І тоді ми говоримо про ситуативну тривожність, тобто яка виникає в залежності від певних ситуацій. Це може бути іспит, переїзд, нова робота або якісь інші події у нашому житті. І невизначеність – це не завжди загроза. Друге повідомлення, яке несе нам тривога, це «я втрачаю контроль». На мені все зав'язано, якщо я зупинюся, то світ навколо просто може рухнути. Насправді, часто звертаються також клієнти, яким потрібно просто тримати все в своїх руках. Це настільки буває важко, що просто виснажує. Сил рано чи пізно не вистачає. Одна жінка звернулася з тим, що на ній все – робота, відповідальна посада, там дуже багато процесів і навіть підлеглих доводиться весь час контролювати і говорити, що переробити. Дома повністю всі домашні справи, діти, які вже виросли, але все одно вона з ними, за них несе відповідальність, і діти, які ще маленькі. Насправді дуже багато сил йде на те, щоб от все це тримати в фокусі уваги. Іноді доходить до того, що просто втрачаються сенси. А де я? А для чого я? Насправді, коли ми вже бачимо таку ситуацію, то йдеться не про звичайну ситуативну тривогу, а про тривожність як частину особистості, як певну таку рису характеру. І тут важливо вже навчитися прислухатися до себе. А чого я хочу? А що мені насправді потрібно в цей чи інший момент? І поступово розвивати довіру. Довіру до себе, своїх почуттів, відчуттів і потреб. Довіру до своїх близьких, до своїх колег і підлеглих. І довіру до світу в цілому. Тривога часто виникає тоді, коли зачіпається щось цінне для нас. І тоді ми чуємо, в мене є потреба бути корисним, бути цінним, бути прийнятим, просто відчувати стабільність. Одна з моїх клієнток говорить про те, що ввечері просто не може заснути. Вона працює проектною менеджеркою і в неї запуск нового проекту вже дуже-дуже скоро. Ввечері вспливають в голові ціла купа різнопланових завдань, дедлайни. Вона переживає, що може щось не встигнути, зробити помилку і просто, що на неї будуть дивитися з осудом. В таких випадках вже ми можемо побачити не просто тривогу, а що тут ховається переконання, так, що я варта любові тоді, коли стараюся, тоді, коли роблю щось ідеально, коли я прикладаю максимум зусиль і не роблю помилок. І дійсно з такими переконаннями ми вже працюємо в глибинній терапії, тому що це все сформувалося не за один рік. І зазвичай якраз наші переконання формуються ще з самого дитинства. І от в процесі терапії можна побачити, а звідки взявся цей сценарій, яким чином він сформувався у людини. Дійсно, чи мене люблять лише за досягнення, чи за мою старанність, прагнення до ідеальності, чи, можливо, мене приймають і по-іншому. І тоді можуть з'явитися нові переконання, і можна переписати свій власний життєвий сценарій. І тоді можна буде сказати, що мене люблять і за досягнення, і без досягнень. І я варта прийняття і любові, і коли просто відпочиваю, і навіть тоді, коли роблю помилки. Але для цього потрібна глибинна терапевтична робота. Як тривожитись правильно? Звучить на перший погляд парадоксально. Проте дійсно можна навчитися взаємодіяти зі своєю тривогою. І зараз я розповім про три практичні способи, яким чином це можна зробити. Перше. Нам потрібно дистанціюватися від власної тривоги. Замість «я не здам іспит» можна сказати «в мене є думка, що я можу не здати іспит». І тоді ця небезпека, ця загроза, яку відчуває наш мозок, вже не стає такою великою. Це ж всього-навсього думка, а думками ми можемо управляти. Друге – це відкладання власної тривоги і тривожних думок. Наприклад, ми можемо покласти тривожну думку, яка прийшла до нас, у сейф, або відправити на хмарку. Або уявити, що тривожна думка – це трамвай, який їде біля нас. І наш вибір – заходити в цей трамвай чи не заходити. Ми можемо просто проводити його поглядом. Третє. Дуже хороша техніка, яка працює і в індивідуальній роботі, і з групами.
Коли ми виписуємо все, що нас турбує. А далі розподіляємо на три кола. Центральне коло – це коло нашого контролю. Навколо нього середнє коло – коло впливу. І зовнішнє коло – коло тривоги. Все, на що ми не можемо вплинути і що не можемо контролювати, ми виписуємо з нашого перелічку от оце зовнішнє коло. Наприклад, ми не можемо точно вплинути на те, що було завтра сонечко або пішов дощик. Та? І ми виписуємо це в зовнішнє коло. Далі, наступне середнє коло. Ми вписуємо туди те, що ми не можемо контролювати, але якимось чином ми можемо на це вплинути. Наприклад, я не знаю, де зараз моя дитина, якщо вона там десь пішла на прогулянку або йде з школи додому, проте я можу зателефонувати і запитати, де вона, коли вона прийде додому. Тобто я можу якимось чином зібрати необхідну для мене інформацію. Одна з учасниць групи підтримки ділилася, що коли її чоловік, а він військовий, на передовій, не бере трубку, не відповідає на її повідомлення, вона телефонує командиру і запитує в цілому, яка ситуація і де зараз знаходиться її чоловік. І вона, отримавши інформацію, вже не так сильно тривожиться і боїться за нього. Ну і центральне коло – це коло нашого контролю, це якраз те, на що ми можемо впливати, на що ми можемо контролювати. Що сюди відноситься? Сюди відносяться наші дії, наш графік життя, це те, чим ми наповнюємо свій день. Це може бути читання, це може бути прогулянка, це можуть бути улюблені справи чи робота. Тобто все те, що ми можемо тримати в фокусі своєї уваги. Точно тут ми можемо обирати, з ким спілкуватися, як проводити свій час і чим наповнювати власне життя. Це все під нашим контролем. Тривога не ворог, а природня частина нашого життя. І надмірна стриманість тільки збільшує напругу, яка є в нашому тілі. Тому важливо навчитися прислухатися до своєї тривоги, вчасно знімати напругу з тіла і взаємодіяти, зупиняти свої негативні думки. Можна бути людиною, яка тривожиться, і реалізовувати себе, жити повноцінним життям, будувати і розвивати стосунки. Якщо ж вам складно впоратися зі своєю тривогою, вам у цьому можуть допомогти спеціалісти Ucare. Приходьте на короткострокову терапію і на довгострокову, якщо потрібно, вже пропрацювати особистісну тривогу і переконання, які є з дитинства.